двадцять шостого грудня свої іменини відзначають жінки на ім'я Марія. Дорогі Марії, вітаємо вас сердечно з Днем Ангела. Бажаємо, нехай ваш ангел-покровитель завжди буде поряд, допомагає у всіх справах та робить ваше життя яскравіше та щасливіше. Дарує впевненість у кожному дні та надихає на світлі справи. Ваше ім'я як символ чистоти та доброти завжди несе світло і тепло в серця тих, хто поруч. Бажаємо, щоб ваше життя було схоже на квітучий сад, яскраве, ароматне та сповнене щастя. Хай ваше серце завжди буде сповнене любові, а в душі панують гармонія та радість. Нехай Господь дарує міцне здоров'я, приємних людей на вашому шляху, а сьогоднішній день нехай буде сповнений теплих слів та обіймів.
Щедрий вечір, добрий вечір, по світу лети. Добрий вечір, щедрий вечір, про літа світи. Щедрий вечір добрим людям бажає літа. Зичи щастя і здоров'я многі літа. Де б ти не був, новорічне небо сяє, віра у себе, хай ніколи не згасає. Щедрий вечір добрим людям бажає літа, зичи щастя і здоров'я многі літа.
Сині хлопоти, як у казці, стелить по землі, хай ніколи не засає щастя у сім'ї. Щедрий вечір добрим людям бажає літа, зичи щастя і здоров'я многі літа. Світлі очі, повні радості, надії, в новім році здійснення всіх мрій.
Щедрий вечір добрим людям бажає літа, зичи щастя і здоров'я многі літа.
Щедрий вечір добрим людям бажає літа, зичить щастя і здоров'я многії літа. Щедрий вечір добрим людям бажає літа, зичить щастя і здоров'я многії літа.